Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер п'ятдесят вісім. Тема уроку – подвоєння букв на позначення подовження м'яких приголосних та збігу однакових приголосних звуків. Деякі звуки вимовляють довше, тобто подовжують. Наприклад, денний, безмістовний, нісся. На письмі такі подовжені приголосні позначають подвоєними літерами. Денний, безмістовний, нісся. Орфограма у нас називається подвоєні літери. Балконний, віддати, широченний, навмання. Виконаємо вправу, перепишемо слова, позначимо орфограму і пояснимо, чому так. Беззвучний. Ось у нас префікс і корінь, тому при збігу відбувається подвоєння. Оббігти. Префікс, корінь теж подвоєні літери. Законний корінь і суфікс теж дає подвоєні літери. Щоденник, корінь і суфікс, тому подвоєння. Розрісся, тут у нас дієслово плюс ся, тому подвоєння. Юннат, складно скорочене слово, тому подвоєння. Спеццех, те ж саме правило, і піввікна, пів плюс корінь. Отже, два однакові приголосні звуки можуть збігатися на межі значущих частин слова. Наприклад, префікса та кореня. Беззоряний – відділити. Префікс без, корінь зор. Відділити префікс і корінь, тому подвоєння. Кореня та суфікса осінній малинник. Ось у нас корінь плюс суфікс і тому подвоєння. Двох суфіксів письменник, глибинний. Дієслівної основи та суфікса ся теж буде подвоєння. Пронісся, розрісся. Збігатися два однакові приголосні звуки можуть на межі частин складного слова. Фіззарядка, фізична зарядка. Тому складно скорочене буде з подвоєнням. Спорттовари, спортивні товари. У прикметниках, утворених від іменників за допомогою суфіксів ан, ян, ін, їн, літера «ни» не подвоюється. Наприклад, гречка – гречаний, глина – глиняний, бджола – бджолиний.
Вправа два. Від поданих іменників утворити і записати прикметники на «ний» або «ній». Отже, іменники кінь, туман, ячмінь, кордон, стіна, зміна, машина, осінь. І прикметники кінний, корінь і суфікс, відбувається подвоєння. Туман – туманний, ячмінь – ячмінний з подвоєнням, кордон – кордонний, стіна – стінний, зміна – змінний, машина – машинний, осінь – осінній. Вправа три. Від іменників з прийменниками утворити слова з подвоєними літерами та їх записати. Без землі, над Дніпром, без звуків, без зірок, без закону, без зброї, без дна, над Десною і без сну. І у нас будуть прикметники безземельний, префікс і корінь, тому подвоєння, над Дніпром префікс і корінь, дає дві д, беззвуковий префікс і корінь, беззір, беззоряний префікс і корінь, беззаконний у нас префікс і в нас суфікс, тому подвоєння. Беззбройний префікс і корінь, бездонний, у нас тут суфікс дає подвоєння корінь та суфікс, наддеснянський префікс та корінь і безсонний у нас корінь та суфікс. Вправа чотири. На місці крапок поставити, де потрібно літеру «н», тобто або з подвоєнням, або без. Дерев'яний без подвоєння, бетонний корінь і суфікс, орлиний без подвоєння, юний без подвоєння, мільйон мільйонний, тому дві ни, юнат, юний натураліст, тому подвоєння, голубиний, синій. Отже, дерев'яний, орлиний, юний, голубиний, синій з однією «н», бетонний, мільйонний, юнат з двома. У прикметниках наголошений суфікс «енний», що надає слову дуже або надзвичайно, тобто вищої міри ознаку, пишуть з подвоєними літерами. Наприклад, широченний – дуже широкий, здоровенний – дуже здоровий, глибоченний – дуже глибокий. Наголошений суфікс, тому подвоєння. У прикметниках, що вказують на неможливість здійснення якоїсь дії та мають префікс «не», наголошені суфікс «ан», «ян», «ен» пишуть з подвоєними літерами. Наприклад, неподоланний, незрівнянний, неоціненний. З подвоєними літерами також пишемо слова благословенний, натхненний, священний.
Вправа п'ять. Переписати, вставити пропущені літери. Плине в слово моє течія нескінченної річеньки мови. Ось у нас наголошений суфікс, тому буде подвоєння. Плине голосна «и», слово треба запам'ятати, течія «е», і тут літера «с». Перемагай себе сьогодні і будеш нездоланний. Наголошений суфікс дає подвоєння. Перемагай літера «е». Круча спускалась до берега широченними уступами. Теж подвоєння, бо наголошений суфікс. Спускалася си, кафе птах, пам'ятаємо, берег ги і широченними голосна и. Не, а невблаганний час минав і все судив нещас, нещадно. Наголошений суфікс, тому подвоєнне. Минав голосна и. Для самостійного завдання вправа шість. Переписати, вставити пропущені літери і де треба розділові знаки. Таким чином пригадати вивчений матеріал. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!